Друзі, всім привіт. Долучайтеся до ефіру. Зараз перевіримо, бо давно не користувався функцією прямі ефіри безпосередньо на Ютубі. Тому долучіться, маякніть, що мене чути видно. Да, якість не дуже. На жаль, таке на ходу все, як завжди. Зараз спробую трошки нахилити фіксатор, тримач для телефону. Мене було краще видно. А ви поки що долучайтеся. Ну, все трясеться, зараза. Так, один бачу вже є. Всім привіт, всім привіт. Зараз трошки поговоримо з вами на тему, яка нещодавно відбулася. О, видно і чутно. Все, друзі, дуже велике дякую. Будемо починати, не будемо затягувати це в довгий ящик. Бляха. Ну, друзі, як є. Я, я думаю, що на перший раз і так згодиться. Якщо зайдеться пряма трансляція, то будемо далі практикувати і прямі трансляції включно. Бля. Зараз десь зупинюся, попробую налаштувати цей е, тримач, бо він, блин, таке впечатлення, наче я в вібромашині їду. Коротше, тема яка? Е, Зараз розкажу вам про справу, яка була злита е, ірпінськими чи то бородянськими мусорами, яка трапилася в двадцять третьому році, але й досі по, по ній йде возня. Значить, мова про Немішаєвський фаховий коледж, е, є такий в Немішаєво, який має певну кількість гектар комунальної землі за собою, яка е, дісталася йому в спадок ще за совєтських времен. Да? От. І е, почалася така ситуація, що в двадцять третьому році ми спіймали машину лісорубів, так називаємих лісокрадів, да? В селі Микуличі. Це приблизно там недалеко від тої локації, де ми спіймали Сашка Непугачову, якого зараз наразі від, від, відхрестилася Клавдіївська научно, науково-дослідна станція, його зараз осудили. Зараз, друзі, я продовжу, почекайте, спробую налаштувати цей телефончик.
О, так більш-менш, начебто. Щас, щас. Та як справи, п- пацанюри? Справи, як у всіх, у всіх громадян нашої багатостраждальної неньки, знаєте. О, слава Богу, живі, здорові, руки на ноги, голова на місці. От. Це вже добре. Прокинувся, живий, це вже хорошо. Я взагалі відкрутив, коротше, цю хрінь. Бачите, зараз покажу, з чим я, з чим я тут мучаюсь. Бачите, отака от хрень. О, зараз я попробую її налаштувати і продовжу свою розповідь, бо, блін, так не вийде. Хвилину. Е, Друзі, їду, їду по справам. Зараз в мене ще одна там зустріч. Е, намагаюся, намагаюся зібрати побільше інформації щодо е, зміни керівництва в лісократських цих, в лісократському цю- цих пенатах, знаєте, там вони, вони примірно як мусора міняються, шило на мило. Одних, одних знімають, перекидають в іншу область, тих знімають, ну і непонятно, що відбувається. А е, крали, так і крадуть далі. Це так я м'яко виражаючись, щоб, щоб ви зрозуміли, говорю. Да, ні, навірно, блін, не вийде. Давайте я так потримаю, постою, нічого страшного. М, З вами поспілкуюся. Коротше, друзі, справа по цьому Немішаєвському коледжу. У дві тисячі двадцять третьому році, це майже е, півтора, півтора роки тому, е, нами одну машину, яка перевозила е, чи то пеньки, пеньки, по-моєму, такі дебелі, дрова, да? Е, си- сирі дрова причому. І водія не було жодної накладної. Зупинили, почали питати, звідки дрова, е, тому що це явно не валежник, явно не бі- бідолага, який там тачкою собі везе додому. Це е, промислові масштаби, я вважаю, зілок навантажений пеньками. Причому пеньки були такі доволі сирі. Ну, тобто, це не якийсь там валі, валежник там на, на, напівзгнивший. Нормальні сирі дерева, такі добротні дрова. Я вже не пам'ятаю, яких порід. Е, Дядька зупинили, він щось почав невнятно там мичати, щось там розказувати туди-сюди. Коли запитали, чи є ТТН, він сказав, що ТТН немає. От. Натомість е, п- почало, почалась така возня, приїхали якісь мурчики, там щось почали мурчати, е, потім ми викликали слідчу оперативну. Е, Також е, приїхав е, нібито е, селищний с- е, сільський староста чи депутат якийсь там, і щось теж почав там розказувати туди-сюди. І прямо на відео, в прямому ефірі, А, якась тьотя на задньому фоні, поки ми розмовляли зі старостою, просто передала водію накладну. Ну і, і що вийшло? Получилося таке, що справу відкрили, при цьому ми писали заяву по двісті сорок шостій, це незаконне перевезення, порубка, зберігання деревини. Ну, це було в даному випадку не- незаконне перевезення, тому що жодних документів не було. От. І факт злочину був зафіксований, що на задньому плані в процесі розборок, я не, не пам'ятаю, чи там це було в присутності поліції, чи вже е, без поліції, якась тьотенька, яка прибула за дзвінком водія, була йому накладну. Ну і типа така фігня, типу, ну все, в мене документи є. Я вже скільки раз сказав, що це носить характер, знаєте, такий приблизно, от е, пішов в магазин, вкрав телефон, там якийсь айфон, чи, ну, не, неважливо, який телефон. Е, вкрав, виходиш, відійшов від магазину за п'ятдесят метрів, і тут тебе опа, і зловили. Стоять, Вася, да? Е, що ти вкрав? А ти такий кажеш: та ні, не вкрав. Щас, подож- почекайте, я зараз подзвоню другу, щас все буде, все буде. Дзвонить другу, каже: чуєш, дружань, піди в магазин, купи, будь ласка, мені там iPhone е, п'ятнадцять Max Pro і принеси мені, будь ласка, чек. Потім якось ми з тобою розчитаємося, я тобі там да- віддам з процентом. Ну і хорошо. І тут поки розборки, там поліція, поки там всі діла, являється якийсь товариш і соває тобі в руку чек. І ти такий: о, все, дивіться, в мене чек є, все нормально, ідіть всі, в мене все законно, пошли нахер. Тобто, на момент вчинення кримінального правопорушення документів не було, що і є підставою відкриття цього кримінального правопорушення. То, що вже опосля произошло, що там тобі виписали на колінці якусь ТТН-ку, тобі там при, приїхали через півтори години всунули, там, типу, щоб ти там одмазався, типу, от, в мене все є, в мене все законно, це так не канає. Тобто факт правопорушення вже зафіксовано на момент зупинки, перевезення ТТНки не було. А то, що вже потім вона, типу, там появилася, ця ТТНка, ну, якби, вибачай. Окрім того, дуже велике питання щодо оцієї вирубки цих дерев, тому що, відповідно постанови десять сорок п'ять про видалення зелених насаджень, кущів там і так далі в межах населеного пункту, та поза межами, якщо немає відповідної, відповідного рішення місцевої влади, то ця десять сорок п'ять розповсюджується також включно на цю процедуру видалення дерев. Незрозуміло, Чи є е, рішення ради щодо вирубки е, цих дерев, чи немає? Якщо є, то в яких кількостях, коли була комісія і так далі. І копії там щось, вони наче там сверкали цими копіями, е, що типа є якесь рішення, якихось там дерева, в- ну вони туди якби, знаєте, можна було підсунути ці документи під будь-яку вирубку і казати: да-да-да, оце ці, ці документи. Тобто викликають певний е, сумнів. Тому е, за законом поліція мала, е, розслідуючи це кримінальне правопорушення, вона то відкрила кримінальне провадження, навіть вручила нам витяг з Є Р Д Р, що от відкрили всі діла. Потім пройшло певний час, близько е, року, і виявилося, що ця справа вже якимось дивним чином вже закрилася. Ну, як більшість справ, які ми ініціюємо. Чому так відбувається? Ну, по-перше, в чому тут є порушення особисто нас, як заявників? Тому що при закритті кримінального провадження мають бути повідомлені заявники офіційним, офіційним способом. Тобто, да, те, да, це питання піднято. Ви ж повинні розуміти, що е, справа е, спасіння утопаючих в руках самих утопаючих. Якщо вам щось не подобається в тому місці, де ви живете, то ніхто вам, крім вас самих, не допоможе. Об'єднуйтесь з однодумцями, е, реєструйте або свою громадську організацію, або звертайтеся до нас в рамках е, ВГО «Автоєвросила Forest Control». Ми відкриємо окремий осередок. М, От, без питань. М, Збирайтесь, відстоюйте свої права. Ну, ніхто ж не забороняє, тим паче це законом напряму передбачено. А чекати з моря погоди, що там хтось, якісь добрі дяді приїдуть вам в Львівську область, розрулять ваші шкурні питання, я думаю, не варто. Так, е, продовжуємо. І вийшло так, що на чому я там зупинився? Що за законом мають повідомити про закриття кримінального провадження, що зроблено не було. Подаючи запити на м, управління поліції, нам вдалося встановити, що наші ініційовані кримінальні провадження більшість закрита. При цьому не було проведено всебічно об'єктивного е, розслідування справи, що виражалося в тому, що ні мене, ні моїх колег, які були на місці вчинення цих е, подій, не допитали встановлений законом спосіб, не було вилучено, долучено до справи відео з місця події та, та, та багато, багато, багато всяких нюансів, як і передбачено кодексом е, про кримінальне правопорушення, тобто Кримінальний кодекс України і кримінально-процесуальний, до речі.
Тому о, в світі, в світлі тому, що було явне порушення чинного законодавства, ми подали до суду на оскарження бездіяльності поліції, як ми вже багато разів робили. І наразі е, цю скаргу не може вже розглянути протягом призначено суд там активіста за його діяльність, чи представника громадської організації, чи якусь невинну людину, яка, по суті, нічого не зробила. Бездіяльність правоохоронних органів. Тому вони не дуже поспішають, тому і почалося, що призначення цієї справи затягнулося якогось хріна. От. І вчора відбулося засідання, як виявилось, вже друге. Хоча мене про перше не повідомляли взагалі.